Вітаю всіх на каналі Вирощування рослин. Розмова піде про полуницю. Полуниця – моя улюблена ягода і, напевно, не одного городника. Коли вона цвіте і починає плодоносити, потребує належного поливу, підживлення, обробки від шкідників і хворіб. Якщо все виконувати, кущики порадують рясним врожаєм. Щоб квітучі кущі набралися сили, потрібно обривати вуса. Вони відбирають корисні речовини і вологу. В таку пору бутонізації видаленню підлягають всі без винятку вуса. Як я їх видаляю? Ні в якому разі не можна рвати, так можна пошкодити кореневу систему. Вони легенько відламуються. Якщо вчасно обійти всі кущі і не дати, щоб вуса виросли занадто великі. Вуса я залишаю тоді, коли планую ягоди розмножити. А коли потрібно зібрати великий врожай, то вуса тут зайві. Ці кущі полуниці були посаджені минулого року в серпні. Це найкраща пора для посадки і закладки полуничної грядки. Вони добре прижилися. І по кущах видно, будуть радувати рясним врожаєм. Зараз таку пору добре підживити полуниці повнокомплексним добривом, щоб був калій, фосфор, бор, амінокислоти. Азоту в такий період їй багато не потрібно. Зелень вже виросла. Підживити можна в рідкому вигляді, можна гранулами. Я надаю перевагу органічним добривам, тому свою полуницю підживляю стимулом. Натуральний склад добрива забезпечує рослині абсолютну користь без хімії. Полуниця стає солодшою і більшою, швидше достигає. Кущики краще протистоять хворобам. Підживляю по мокрому ґрунту. Ягода полуниці складається з 90% води, тому вона потребує ретельного рясного поливу, але не переливу. Якщо її в міру не підливати, ягоди будуть наростати дрібні, гіркі. Можуть і відмирати квітконоси. Найкраще підливати ввечері, щоб корінчики добре натягнули води. Полив добре робити під корінь, особливо коли наливаються ягоди, щоб запобігти їх підігниванню. Тому я стараюся свої кущі так підливати, щоб вони не були пересохлі і не були занадто перезволожені. Щодо підживлення полуниці, то її можна підгодовувати мінеральними добривами.
Але я вирощую полуницю вже не перший рік і переконалася, що від органічних добрив, зміни ділянки раз на 4 роки, правильного поливу, захисту від шкідників і хворіб, ягоди теж наростають рясні і великі, і смак кращий від тих, що підживлені й оброблені хімією. Деревний попіл містить велику кількість калію та інших мікроелементів і є хорошим добривом в такий період для полуниці. Я просто підсипала попіл під кущі і трішки їх опудрювала. Можна взяти 200 грам попелу, розвести в 10 літрах води, настоювати добу, процідити і поливати в розрахунку по півлітри під кущ по вологому ґрунту. Також можна підживляти борною кислотою. На 1 літрову банку всипати 10 грам борної кислоти, влити гарячу воду, розмішати. Все це вилити до 9 літрів води, оприскати рослини. Робиться це зранку або ввечері. Останнім часом набула популярність серед городників дріжджова підгодівля. Щоб бути в захваті від неї, не можна так твердо сказати. Вона не замінює підгодівлю повноцінним повнокомплексним добривом. Швидше всього є стимулятором імунітету, розвитку кореневої системи і надземної частини. Можна взяти 10 грам сухих дріжджів, розвести в 10 літрах теплої води, але добре ще додати 200 грам попелу, дати цьому розчинові тиждень настоятися, потім розбавити 1 до 10 і підливати по півлітри під кущ. Самі дріжджі будуть вимивати калій і кальцій, тому добре робити розчин з попелом. Але це так зване додаткове підживлення. Цікава підживка, яку використовують городники, це сироватка. Розчинити 3 літри сироватки в 3 літрах води. Можна поєднати з настоєм кропиви, оприскати листя. Така обробка наситить полуницю мікроелементами, злегка підкислить ґрунт, а також захистить від попелиці і кліщів. Щодо курячого посліду, то я рекомендую підживляти, як тільки починають з'являтися перші квіточки. Якраз курячий послід стимулює цвітіння. 1 літра курячого посліду на 10 літрів води. Настоювати 10 днів. Потім розводимо 1 до 10 і підливаємо теж по півлітри під кущ.
Перш ніж удобрювати полуницю, треба знати хоча б склад ґрунту, кислотність. Ягода любить нейтральний ґрунт або слабокислий. Вносити добрива краще в теплу, але не жарку погоду. Вони таку погоду краще засвоюються. Підживлення по листку робити ввечері або в похмурий день. Органічні добрива – це пріоритетна форма для вирощування екологічно чистого продукту. Тому я органіку використовую під час цвітіння і плодоношення, а неорганіку під час посадки і підготовки до зимівлі або ранньою весною. Полуниці на квіточці є чорна плямка. Це може бути від приморозків або так званий завівся шкідник. Від них хімію використовувати не можна, а лише біопрепарати і обробляти ввечері. Можна розвести фітоверм і триходерму і оприскати рослини. Так корисно в такий період її ще домульчувати. Отже, приділяємо належну увагу цій чудовій ягоді, частуємо нею своїх рідних, близьких, вкладаємо свою любов в природу і відчуємо від цього віддачу. Дякую всім за перегляд, мирного вам неба і Божого благословення!